Добра, щастя, мирного неба та здоров'я вам, дорогі друзі! Будь ласка, підтримуйте наш молодий канал, ставте нам вподобайки та коментуйте. Ваша підтримка дуже важлива для нас та для просування нас в алгоритмах YouTube. Друзі, давайте розглянемо, що нас очікує, чого треба остерігатися, а до чого готуватися, та що нас може приємно здивувати у майбутньому. Наступного тижня на нас очікують три значущі аспекти, які будуть визначати всі події, що будуть стосуватися наступного періоду. По-перше, це буде повний місяць у Водолії 1 серпня. Ця подія пробудить в нас бажання задуматися про світ навколо нас та шукати нашу роль у ньому. Водолій – це знак нонконформізму і справедливості. І під впливом місяця у Водолії ми прагнемо об'єднання заради спільної мети. В цей час особливо вдалими будуть командні проекти, де однодумці працюють на досягнення загального результату. Соціальні процеси вплинуть на кожного з нас. Особливо знаки раку, тельця та риб будуть готові переглядати свої переконання та погляди. Трин Юпітера та Марса 1 серпня буде дуже позитивний аспект, який допоможе нам завершити розпочати справи та досягти успіху у вибраних напрямках. Меркурій та Сатурн будуть в опозиції. Це буде 2 серпня. Але вплив цього аспекту призведе до більш аналітичного підходу до подій та вчинків людей. Важливо діяти обачливо та з працьовитостю, щоб реалізувати свій потенціал. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі. Овни. У першій половині тижня вам доведеться багато спілкуватися і налагоджувати контакти з оточуючими вас людьми. Це буде потрібно як для вашого внутрішнього комфорту, так і для спільної справи. До середи намагайтеся тримати хороший робочий ритм. У цей період важливо встигнути зробити якнайбільше корисних і важливих для вас справ. Час буде сприятливим для цього.
А от у п'ятницю не варто планувати важливих заходів та проводити всілякі фінансові угоди. Телець. Новий тиждень буде для вас досить продуктивним часом. Ви досягнете успіху і, можливо, досягнете свого, незважаючи на підступні дії ваших заздрісників. Протягом поточного тижня не надто довіряйте новим знайомствам або людям, які з'являться на вашому горизонті у цей період. Як кажуть, своя сорочка ближче до тіла. Тому не надто захоплюйтесь вирішенням чужих питань і наданням допомоги малознайомим людям. Інакше ви ризикуєте потрапити у неприємну історію, коли вас можуть обдурити чи підставити. Протягом цього тижня займітеся самовдосконаленням. Якщо у вас вийде, не залишайтеся в тіні і беріть ініціативу в свої руки. Близнюки. Якщо цього тижня ви виявите ініціативу у справах, то вам може пощастити як в особистому, так і в громадському сферах життя. Протягом тижня успіх буде на вашій стороні. Ви можете ризикувати, і цей ризик буде виправданий і, можливо, дозволить вам добре заробити або отримати гідний результат від ваших креативних дій. У цей період у вашому житті можуть відбуватися зміни. Вони можуть бути позитивного та негативного характеру. Все залежатиме від вас. П'ятниця буде найбільш сприятливим днем цього тижня. Плануйте найважливіші події саме на цей день. Рак. Цього тижня вам пощастить. Все не буде складатися немов у казці за велінням чарівної палички, але ж події розвиватимуться більш ніж добре. Ви відчуватимете себе комфортно. Щасливих моментів у житті буде набагато більше, ніж сірих чи нудних буднів. Якщо в цей період хтось із вашого оточення вирішить піти на вас або просто перервати стосунки, дозвольте цьому відбуватися. Час настав для того, щоб рухатися вперед. На вас чекає багато нових хороших подій. Довіртеся своїй долі та перебувайте у гарному гуморі. Лев. Цього тижня вам доведеться серйозно працювати. Справ буде багато, тому найбільш правильним для вас буде те, якщо ви складете для себе чіткий план дій і не будете занадто відступати від нього. Це дозволить вам значно досягти успіхів і просунутися до наміченої мети. У першій половині тижня розбирайтеся з поточними справами, а от друга половина тижня є найбільш сприятливою для зустрічей, відвідувань вищих інстанцій та подання документів.
Діва. Цей тиждень обіцяє принести у ваше життя багато нових подій, у зв'язку з чим постарайтеся дуже уважно поставитися для них, щоб не охолонути і не потрапити в неприємну історію, оскільки цього тижня існує ймовірність втрат або крадіжок, обману та брехні з боку оточуючих або близького до вас оточення. Також у цей період не варто лізти на рожон, хвалитися і виставляти на показ ваші ідеї та плани. Якщо у вас є цікаві думки і ви захочете їх реалізувати, то друга половина тижня буде найбільш сприятливим для цього часом. Терези. Цей період буде чудовим часом для розкриття ваших талантів, реалізації задумів та побудови планів на майбутнє. Протягом цього тижня ви зможете досягти успіху, вам вдасться подолати багато перешкод, позбутися непотрібних справ, проблем і, можливо, деяких персон, які починають тяготити вас і будувати перешкоди там, де їх не повинно було бути. Скорпіон. Настав гарний час, коли ви можете почати активно діяти, запускати новий проєкт або втілювати в життя ваші задуми, які довго ви плекали. Протягом цього періоду ви зможете серйозно просунутися вперед, як у особистих відносинах, так і у громадських справах. Вам варто прикласти деякі зусилля і чітко розуміти ваші цілі. Вівторок та середа будуть дуже сприятливими днями для проведення фінансових операцій та контактів з оточуючими. Стрілець. Цього тижня ви будете сповнені енергії та сил. Ви досягнете успіху і у вас буде багато чого виходити. Головне – підтримуйте в собі позитивний настрій, будьте в курсі подій, що відбуваються, і не лінуйтеся. Друга половина тижня буде найкращим часом для вкладів, оплати за рахунками, повернення боргів та вирішення інших фінансових проблем. Субота також буде вдалим та продуктивним днем, тож можна планувати деякі заходи і на цей день. Козеріг. Цей тиждень буде дуже вдалим часом для ініціативних та творчих особистостей. Якщо ви не сидітимете, склавши руки, ви зможете досягти вражаючих результатів на кар'єрній ниві. Ви зможете серйозно досягти успіхів, обставини будуть складатися сприятливо для вас. Вам тільки варто тримати очі відкритими і бути начеку, щоб встигнути вхопити успіх за хвіст першим.
Водолій. Цього тижня вам доведеться зібрати волю в кулак і не розслаблятися. Попереду багато справ. Вам доведеться вирішувати дуже багато питань і розумітися на заплутаних життєвих ситуаціях. До вас прийде багато праці. Необхідно постаратися встигнути закрити і довести до кінця деякі робочі моменти і поточні питання. З другої половини тижня вас може покликати дорога. Ви поїдете у відрядження або в поїздку, що також буде непогано. На вихідні дні проведіть час у домашній обстановці, у колі ваших близьких та друзів. Риби. Рибам цього тижня доведеться багато спілкуватися та зустрічатися з людьми. Можливо, у цей період вам надходитимуть пропозиції щодо зміни роботи або додаткового заробітку. Ретельно обмірковуйте кожну пропозицію, перш ніж відповісти згодою. Ваше рішення може серйозно змінити ваше життя, але наскільки ви будете готові до цього, вирішувати лише вам самим. Друзі, ми дуже вдячні вам за те, що ви з нами. Велике прохання до вас ставити нам вподобайки, підписуватись на наш канал та, звісно, коментувати, писати нам, що вам сподобалось та що би ви хотіли почути. Будь ласка, поширюйте посилання на наш канал у своїх мережах. Не забувайте ділитися нашими випусками зі своїми близькими та знайомими. Дякуємо вам, друзі!